За київським часом 16 година в марафоні «Мовить Інтер». Я, Анастасія Даугли, до вашої уваги випуск новин. На Харківщині двоє людей загинули, ще семеро поранені. Російські війська обстріляли Куп'янський та Чугуївський райони області. Керованою авіацією ворог вдарив по селу Подоли. Від отриманих травм загинула 70-річна місцева жителька. Ще один загиблий у Вовчанській громаді. Крім того, російська армія влучила по греблі Печенізького водосховища. Як повідомив селищний голова Олександр Гусаров, загарбники завдали удару балістикою. Тимчасово перекрито рух на двох автомобільних шляхах територіального значення. Окупаційна армія цієї ночі завдала удару по енергооб'єктах Чернігівської та Полтавської областей. Зокрема, на Полтавщині у містах Кременчук та Горішні Плавні складна ситуація з електропостачанням, є перебої з теплом та водою, повідомляють у Полтавській ОВА. Частину об'єктів заживлено від генераторів. Наразі тривають ремонтні роботи. А на Чернігівщині загарбники поцілили по підприємствах критичної інфраструктури. Унаслідок ударів БПЛА у місті Новгород-Сіверський загинув 50-річний чоловік. Виникло кілька пожеж. Росіяни закидають кабами населені пункти на Запоріжжі. Сьогодні зранку ворог атакував Запорізький район, пошкоджено домівки людей. Більше про ситуацію розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, я тебе вітаю. Тож, що відомо про наслідки ворожих обстрілів?
Вітаю, Анастасія. Неспокійна сьогодні цілий день на прифронтових громадах області. Ну і, власне, ось нещодавно стало відомо, що у селі Біленьке внаслідок дронової атаки постраждали двоє людей. По людях росіяни вдарили FPV дронами. А загалом від самого ранку гатять росіяни сьогодні по Запорізькому району і вранці вдарили авіабомбами по одному із населених пунктів. Там минулося без постраждалих, але пошкоджено приватні будинки, а також лінії електропередач та господарчі споруди. Відомо, що по цьому селу росіяни завдали щонайменше 3 авіаудари. Трошки пізніше обстріляли з авіації окупанти і прифронтовий Оріхів. Там постраждала 71-річна жінка. Вона опинилася під завалами приватного зруйнованого будинку. З руїн постраждалу витягали рятувальники і згодом передали її медикам. Загалом майже два десятки авіаударів було завдано сьогодні протягом цієї доби, точніше по населених пунктах на Запоріжжі. Авіабомби росіяни скидали на Гуляйполе, а також села у Пологівському і Запорізькому районах. Били не лише з авіації, гатили по населених пунктах також артилерією і дронами. Загалом ударів цієї доби зазнали 23 населених пункти. На міста та села прийшлося понад 600 обстрілів, і більшість із них були це дронові атаки, і безпілотникам росіяни вдарили також і по дорозі поблизу села Воздвижівка. Там постраждав 43-річний поліцейський. Йому надана уся необхідна допомога, і він перебуває під наглядом медиків. Ну а загалом у населених пунктах, що потерпали цієї доби від обстрілів, побито житло місцевих жителів, також їхні автівки і пошкоджено інфраструктуру. Ну і власне зараз на прифронтових громадах області знову оголошена повітряна тривога. Поки що немає загрози для самого Запоріжжя, але для громад області є загроза ударних безпілотників. Такі новини маю станом на зараз, Анастасія.
Дякую дуже, колего. Це була Інна Гогой, і вона розповіла, до чого призвели російські атаки на Запоріжжі. Росія цього тижня запустила по Україні понад 1600 ударних дронів, близько 1200 керованих авіаційних бомб та майже 70 ракет різних типів. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, основні цілі ударів – це інфраструктура, що підтримує життя. За словами глави держави, триває робота з партнерами щодо посилення захисту України. Кремль усе більше покладається на Індію, щоб компенсувати брак робочої сили та налагодити виробництво дронів. В Інституті вивчення війни заявили, що Росія веде переговори з Делі щодо випуску безпілотників, зокрема ланцетів, на індійській території. Путін у інтерв'ю India Today заявляв, що Москва не просто продає Делі зброю, а й передає технології для корабельної, ракетної та авіаційної галузей. Аналітики теж підтверджують, що Росія планує запустити спільне виробництво дронів в обмін на технології та передачу бойового досвіду. Також відомо, що делегація Російського центру пілотування FPV-дронів прибула до Індії у межах стратегічного партнерства. Росія і Китай провели третій раунд спільних протиракетних навчань. Усе відбувалося на російській території. Зараз країни посилюють військову координацію. Міноборони Китаю запевнило, що навчання не спрямовані проти третіх сторін, передає агенція Reuters. У 22-му році Москва та Пекін уклали угоду про стратегічне партнерство, зобов'язавшись регулярно тренувати координацію своїх збройних сил. Обидві країни висловили занепокоєння планами Трампа створити протиракетний щит «Золотий купол» та відновити ядерні випробування вперше за понад 30 років. Нагадаю, минулого місяця Росія і Китай провели переговори щодо протиракетної оборони. Китайські винищувачі двічі навели радари на японські літаки біля Окінави. Токіо направив ноту протесту. Міноборони Японії передає, що це сталося за участі палубних винищувачів J-15, які злетіли з китайського авіаносця «Ляонін».
Корабель маневрував біля Окінави у супроводі трьох ракетних есмінців. Міністр оборони Японії Шінджіро Коїдзумі підкреслив, що захоплення цілі радарами системи управління вогнем – це одна з найагресивніших дій у військовій авіації. Пам'ятати про тих, хто у полоні або ж зник безвісти. У Сумах встановили сенсорний термінал зі світлинами таких героїв. Біля пам'ятного місця зібралися родини воїнів. Що вони розповідають, про це у матеріалі Юлії Зайцевої.
Маргарита обережно проводить рукою по терміналу, але сенсорний екран погано слухається змерзлих пальців. Шукає світлину свого чоловіка, якого не бачила вже 43 місяці.
В місті Попасна Луганської області. Пішли на завдання, і там ціла група пропала їх. Ну, в кінці 22-го року я знайшла його полону.
Захисник перше поранення дістав на Чернігівщині, потім боронив Східний фронт.
Не здаюся, вірю, борюся, шукаю. З кожним обміном стараюся попасти до хлопців на обмін, щоб дізнатись про його стан здоров'я. Йому 58 років, вже людина не молода. Він при потраплянні в полон був тяжко поранений у живіт і у голову. Листи я йому пишу в полон, вже 21 лист написала, але відповіді нема. Чекаємо вдома. У мене син також на війні, також воює. Ну, уходить не хоче, сказав: мама, хто буде захищати? А хто буде, тому що він з перших днів.
У середмісті Сум тепер працює термінал із фотографіями полонених та зниклих безвісти воїнів.
Це нагадування про наших полонених, про боротьбу, не дивлячись на ситуацію, яка навіть зараз у нас обстріл, ми боремося далі.
Євгенія понад півтора року чекала звільнення свого чоловіка з полону. Його брат-близнюк, з яким разом стояли на захисті Сумщини, досі в руках росіян.
По Женевським конвенціям вони не мали права розлучати їх, так як вони близнюки. Але ж ми знаємо, що це за країна, ми знаємо, що це за люди, як вони ставляться, як вони відносяться.
Пристрій встановила міська рада на прохання рідних захисників. Зараз тут понад сотня прізвищ. Екран терміналу залишається активним не весь час.
Коли ми до нього доторкаємось, ми бачимо перелік таких полонених і зниклих безвісти. Ми можемо відшукати за рахунок пошукового сервісу певного героя, а можемо просто прогорнути і подивитися повністю весь перелік. Через 3 хвилини термінал гасне. Коли вона буде постійно транслюватися, це буде виглядати як рекламний борт, як рекламний засіб. І тоді в людей буде вже втрачатися розуміння того, що це за об'єкт.
Щоб нагадати містянам про героїв, які перебувають у полоні або зникли безвісти, їдуть машини. Люди з прапорами та картонками стоять біля центрального перехрестя. Зі стягом мати та дружина Романа. 30 квітня цього року, через місяць після одруження, воїн перестав виходити на зв'язок. І з тих пір про нього нічого не чути.
Завдяки всім цим героям, які зараз там на війні, які зараз у полоні, які зниклі безвісти, вони Ламають своє життя, вони віддають найцінніше за те, щоб ми жили. Ось це найважливіше, і я хочу, щоб люди це знали. Тому що багато байдужих людей, для яких війна стала зараз, ну, буденністю, так, і вони вже не звертають на це увагу, а ми в цьому живемо.
Ще одна жінка притуляє руку до екрана, ніби через нього намагається зв'язатися з тим, хто не почує. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.
Переговори щодо перемир'я у секторі Гази у критичній фазі. Режим припинення вогню не виконує жодна зі сторін. Про це заявив прем'єр-міністр Катару на форумі у Досі. За його словами, з 10 жовтня, коли угода набрала чинності, насильство знизилося, але бої не припинилися. У суботу ізраїльські удари по районах Бейт-Лахія, Джабалія та Зейтун забрали життя щонайменше 7 осіб. Цахал відповів, що ліквідував бойовиків, які порушили узгоджену жовту лінію відведення, та заперечив використання ударних безпілотників. Натомість катарський прем'єр підкреслив, що це не перемир'я, а лише пауза. Справжнє припинення вогню неможливе без повного виведення ізраїльських військ та відновлення стабільності.
Ми знаходимося у переломному моменті, він ще не настав. Те, чого ми щойно досягли, це пауза. Ми не можемо вважати це припиненням вогню. Припинення вогню не може бути досягнуто без повного виведення ізраїльських сил. Поки в Газі не відновиться стабільність, люди не зможуть в'їжджати і виїжджати, чого сьогодні не відбувається.
Адміністрація Трампа готує додаткові обмеження для мігрантів як елемент боротьби з тероризмом. Приводом стала нещодавна стрілянина у Вашингтоні, яку влаштував мігрант з Афганістану, передає видання «Політико». Тоді поранили двох нацгвардійців. Представник Трампа анонсував повний перегляд усіх процедур щодо в'їзду. Міністерка внутрішньої безпеки Крісті Ноем закликала поширити заборону на кожну країну, яка начебто наповнює Америку злочинцями та утриманцями. Розглядають запровадження суворих стандартів перевірки, як після терактів 11 вересня. У Білому домі підкреслюють, що Трамп виконує обіцянку провести найбільшу масову депортацію в історії. Подарунки на День Святого Миколая отримали і на фронті. Львівські прикордонники зібрали святкові пакунки для комендатури «Шквал». Як привітали військовиків на свято, розкаже Роман Гаврилів.
У цій кімнаті прикордонники гуртом пакують подарунки до Миколая для бійців на передовій.
Ми солодощі приготували, різні смаколики, різні там серветки, тобто фонарики, тобто все, що перше необхідно.
До ініціативи «Пакунок герою» всі службовці доклалися власними коштами.
Особисто кожен ходив, купляв. Ми купили цукерочки. Ми вже так десь, можливо, взаємодіяли. Я купила то, ми купили то.
Ірина Гах у прикордонній службі вже 6 років. Пішла, щоб бути поряд із чоловіком Романом. Повномасштабне вторгнення вони зустріли на посту. 6 березня, утримуючи рубіж Луганщини, Роман Гах загинув.
Колись я готувала свого чоловіка неодноразово, надсилала йому теж такі теж коробочки. Він брав участь у 2014 році і також вже у 2022 році. Я це роблю як для нього роблю, тобто, щоб вони теж відчули якусь турботу.
Що загадав би Святому Миколаю, якби знову був на нулі, згадує Роман Барнацький. У травні 2024-го на Харківщині його поранило російськими мінами.
В якомусь місці важливі банальні засоби гігієни, типу вологого туалетного паперу чи просто вологих серветок. Це, наприклад, от на Бахмутському напрямку, де страшне болото, коптери, дрони, ну, повинні бути генератор, Starlink – це само собою.
У коробках чимало солодощів. Та хоч свято асоціюється зі смаколиками, війна вимагає практичних подарунків. Тож поряд із частуванням є й теплий одяг, сухі душі, окопні свічки, ліхтарики і генератори. Оборонець Маріуполя Олександр Морський, що з важким пораненням руки провів у полоні місяць, згадує, якою розкішшю це стає за таких умов.
У нас цієї можливості не було, тому якщо є така можливість, ми вирішили допомогти, <clears throat> нагадати своїм побратимам, що за них пам'ятають, за них переживають. Дуже приємно, коли за тебе пам'ятають, приходять якісь смаколики, подарунки. Це дуже важливо, ну, особливо в тих місцях, де вони зараз знаходяться.
Усі 300 пакунків уже дійшли до північно-слобожанського напрямку бійцям комендатури «Шквал». І хоч пакунки приурочені до свята, прикордонники вважають, такі подарунки потрібні щодня. Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Від сьогодні можна побачити найяскравіший зорепад року – метеорний потік Гемініди. Цьогоріч Гемініди досягнуть свого піку за тиждень. У ніч з 13 на 14 грудня у небі спалахуватимуть до 150 метеорів щогодини. Утім, НАСА дає більш стримані оцінки – до 50 метеорів на годину. Гемініди віддалятимуться від сузір'я Близнюків поблизу яскравої зірки Кастор. Метеори цього потоку зазвичай жовтого кольору, їх можна розгледіти над горизонтом нашої планети. Слідкуємо за подіями та повідомляємо найважливіше вам. Наступний випуск о 17-й, а за мить кермування марафоном перебирає Анна Каменєва.
Ми боремося за країну рівних можливостей.